Чому це ОДКБ сиплеться? Зараз поговоримо з Тарасом Загороднім. Він вже з нами на зв'язку, политтехнолог та експерт. Вітаємо. Ну і, звісно, радий бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Тарасе, ну дійсно важлива ситуація з ОДКБ. Всі ж це ж така була надія Путіна на те, що він все ж таки може зробити собі імперію, навіть якщо вона кишенькова. Але виявляється, ні. Вірменія домовилася з Азербайджаном. Зараз Киргизстан сказав, теж ми в цьому не будемо брати участь. Що відбувається?
Ну, дивіться, ОДКБ задумувалась як аналог НАТО, так? Тобто всі один одному допомагаємо в разі нападу один на одного і так далі. І, ну, таке, як завжди у Росії, таке карикатурне трохи НАТО, так? Але виявилося, що воно не працює, так? А виявилося, що воно не працює не вчора, не позавчора, воно виявилось вперше ще рік тому, коли Азербайджан почав звільняти окуповану Вірменію території на їх території, так, це йдеться про Нагірний Карабах, і коли Росія просто відморозилась, удала, що начебто нічого не відбувається, хоча з точки зору їхніх союзницьких відносин, ну, начебто треба було якось захистити там Вірменію, там і база є і так далі. Але Азербайджан правильно зробив, що відвоював частину своєї території, окупованої Вірменією ще з 80-х років, з 80-х років минулого ще століття. І додатково це виявилось, так, коли вже вдруге фактично було зроблено, коли Азербайджан вже дотиснув Вірменію, і зараз там вони підписують мирний договір, який передбачає визнання кордонів, тобто Вірменія відмовляється від окупованих територій на території Азербайджану. Росія знову відморозилась. Але все ж таки такий кілок, який забив, звичайно, в ОДКБ остаточно, це, звичайно, українська армія. Українська армія довела, що Росія не є ніякою наддержавою, що російська армія не є другою у світі, як вони говорили, а вона фейк-фантом. І тут, звичайно, що виникло питання у цих країн, з ким ми водимось, так, і що ми від цього отримуємо. І, звичайно, що гравці, які знаходяться досить далеко від Росії, це Киргизстан, Таджикистан, поки що так, там знаходиться база, ще російська база знаходиться, і, звичайно, що вони скажуть, так, а навіщо нам це потрібно? А тим більше у них є Китай, у них є Туреччина, яка значно потужніша.
Так, пане Тарасе, але головне питання трошки в іншому. А від кого їм треба захищатися, якщо головний агресор на цій території Росія?
Ні, дивіться, тут питання в іншому. Вони ж НАТО, це ж питання безпеки. Хто гарантує суверенітет цих держав? Росія от таким чином намагалася показати, що вона гарантує суверенітет. Але вона своїми діями, в тому числі в Україні, показала, що вона нічого гарантувати не може. Її слово не варто взагалі нічого. І рано чи пізно можна опинитися в атаці з боку Росії. І тому, звичайно, що всі ці гравці пішли до більш сильних і передбачуваних країн. Це в першу чергу Китай, на кордоні з якому знаходиться Киргизстан, і Туреччина, яка є активним там гравцем у цьому регіоні.
Ну, а Сполучені Штати, Ненсі Пелосі, давайте нагадаємо, вона приїжджала в...
І Киргизстан, вже пам'ятаєте, була історія, коли розпочиналась операція ще в Афганістані, вже вдруге, в 2003 році, коли Сполучені Штати починали, вони ж там базу відкривали для того, щоб мати можливість транспортувати власні вантажі. Росія тоді торпедувала цю базу і витиснила це, але тепер вже так, а кого дослухатися? Росія, яка нічого не варта. Але дивіться, те, що він вже розвалюється, було зрозуміло якраз 16 вересня, ну остаточно розвалюється, 16 вересня, коли відбувалася зустріч в Самарканді, так, ШОСу, іншої організації, яку теж Росія задумувала як такий міні-аналог НАТО, де повинен бути, був присутній Китай. Президент Киргизстану, точніше прем'єр-міністр, дозволив собі взагалі запізнитися на зустріч з Путіним. Те саме зробив прем'єр Індії, те саме зробив, ну, традиційно вже Ердоган і інші лідери, які раніше просто, знаєте, продихнути не могли без того, щоб не почути, що відбувається в Москві. А тепер, вочевидь, вони вже бачать цю слабину і розуміють, а що Росія може зробити. І починають дрейфувати в більш передбачувані блоки, які можуть їм гарантувати, в першу чергу, їхній суверенітет. І в даному випадку, звичайно, що, як я сказав, які країни є головними гравцями.
Ну так, дійсно, знаєте, власне <laughs> кажучи, Росія – це така собі країна євразійська, але вона стала не потрібна ані Європі, ані Азії тепер, на сьогоднішній день.
Ні, ну Азії ще потрібна в якості такого сировинного придатку.
Ну, хіба що.
Так, Китай це, в принципі, не заперечую, правда, вже починає шпиняти Росію.
щоб швидше закінчували війну, бо для них вже Росія теж є токсичною, тому що Китай через свої такі розгалужені зв'язки з Росією вже балансує на межі санкцій з боку Сполучених Штатів Америки, їм дуже це не подобається.
А тут ще й наші розвідники захопили зброю китайського виробництва у росіян.
Ну, звичайно, наші спецслужби взагалі показують досить пристойний рівень, наприклад, з тим самим Кримським мостом, коли СБУ і не заперечує, і не підтверджує, що ми маємо стосунок до цього, і це правильно. Взагалі, з приходом пана Малюка таким було посилене силовий такий ударний такий кулак СБУ, який демонструє і на полі бою там спецпідрозділи воюють, і взагалі те, що повинна робити спецслужба, у якій знаходиться під боком божевільний сусід. Це вже рівень Мосаду, вибачте, будь ласка, коли вже проводяться такі операції. І в даному випадку ви правильно говорите, що а тепер знаходить. І якщо там ще знайдуть щось китайське, і от мене ще цікаво буде, що зараз спливе з цими шахідами, ось цими дронами, які начебто іранські. Я ще не виключаю, що може сплисти інформація, що взагалі-то вони зроблені за допомогою Китаю. Тоді Китай взагалі опиниться в досить поганій.
Олексій Данілов з цього приводу вже зробив заяву, що, схоже на все, Іран не міг це зробити, побудувати сам ці всі дрони, таку кількість.
Ну, дивіться, ці дрони, якщо я от спілкувався з техніками, дивився, вони в дійсності не такі складні у виробництві. Так, там багато деталей в дійсності продаються на відкритому ринку. Ну, навіть ці плати, які є американські, їх, в принципі, можна знайти. Тут питання в тому, а хто постачав Ірану ці в обхід санкцій? І тут будуть спливати ще дві країни. Не виключено, що може сплисти Китай, не виключено, що може сплисти Вірменія, тому що вона має спільний кордон, а в тому числі з Іраном, так? І там досить неприємне питання будуть задавати в тому числі. І тут, звичайно, що Китай не хоче опинятися в ситуації, коли просто не за що для них, там, да, ну там 3 копійки, скільки там коштують ці дрони. Вони ж інші плани, вони там змагаються з Сполученими Штатами Америки і так далі. А тут, знаєте, їм навіть вже нафта не цікаво за такі копійки, так? Ну, наприклад, як і Індії, і Китай, тому що вони розуміють, що вони втрачають значно більше, тому що це все ж таки притомні країни. А так, звичайно, що спливе Інформація, це додатковий важіль тиску, в тому числі на Китай в даний момент. І, звичайно, що Україна теж завдяки роботі своїх спеціальних служб показує, що, вибачте, будь ласка, вже все буде по-серйозному. У нас вже не є.
Давайте повернемося до питання ОДКБ. От на вашу думку, офіційно, коли вони припинять своє існування? Офіційно, тобто буде розірвано і всі ці країни вийдуть з ОДКБ. Ну це теж фактично така собі буде ознака того, що Росія гаплик.
Ну, дивіться, а не обов'язково, що він офіційно зникне. Ну, давайте будемо відверті, тому що ці країни теж, вони ж теж побоюються помсти Росії, так? Вони теж не знають, що буде в Росії. А навіщо виходити? Можна, ну, він де-факто припиняє існувати. Ну от, не беруть участь у навчаннях, є ще якийсь договір там, да?
Угу.
Казахстан відверто теж посилає відомого всім напрямку, так? Так, а де?
А до речі, до Казахстану взагалі у росіян багато претензій. Вони ж вважають, що вони врятували Казахстан на початку цього року. Давайте згадаємо січня, як фактично це була операція ОДКБ, але з іншого боку це була поліцейська каральна операція Росії в Казахстані.
Звичайно, ну Казахстан, ну, дякуємо, до побачення. Ну, знов таки, це все було до вторгнення. Після того, що трапилось, всі ці країни розуміють одне: в Росії немає вже військової потуги. Вони ж всі рахують теж на калькуляторах, а скільки ракет у них залишилось, а скільки у них боєздатної армії. Ну, вибачте, майже всю десантуру елітну, яка, мабуть, тут там в Казахстан літала, вона, скоріш за все, або годує черв'яків в нашій благословенній землі, так? Або свиней, як можна бачити в інтернеті. Так, а чим ви можете погрожувати? На найближчі 5 років, я думаю, що ви взагалі нічим не зможете погрожувати, і ваш ВПК будуть випилювати і так далі. Тому в даному випадку, звичайно, що вона офіційна, знов таки говорю, ну це, знаєте, мені нагадує, це був, якщо пам'ятаєте, в Радянському Союзі був блок, Східний блок, Варшавський договір.
Так.
Ну ось він на папері начебто ще існував, але ж він розвалився значно раніше. Ну на папері він жив. Якщо не помиляюся, його десь якраз в 91-му році розпустили, хоча він, ну, де-факто припинив існувати за 2 роки до цього.
Ну так, де-факто, коли впала Берлінська стіна, після цього фактично Варшавський договір припинив своє існування, можна так сказати. Тобто, на вашу думку, так воно буде і тут. І, тобто, всі ці намагання Росії до якоїсь такі інтегрування. До речі, от ми коли кажемо про те, що Росія нібито забезпечувала суверенітет цим країнам, принаймні таким чином будувався цей договір про колективну безпеку, вона ж не будувала, не гарантувала таку собі самостійність чи суверенітет. Вона сама зазіхала на цей суверенітет. Ми це бачимо в Казахстані, коли вони починають казати, що Північний Казахстан, взагалі-то там живуть росіяни. Або коли вони кажуть про Вірменію, взагалі-то ви нам винні. І всі інші країни так само. Ну, тобто, хто взагалі міг думати, що Росія може гарантувати суверенітет?
Ні, ну вони думали, і Росія принаймні так задумувалась. Але, звичайно, що коли ну, Росія ж не може, у Росії ж не можуть бути рівноправних партнерів.
Ну, я ж про це і кажу.
Якщо в НАТО принаймні країни більш-менш рівні, тобто мають там право вето, можуть там позадавати питання, так, то у Росії або раб, або ворог. От і все. І коли ти починаєш щось, ознаки якоїсь самостійної гри, то все, ти починаєш бути ворогом, тобі починають погрожувати. Але все, ця пісня закінчилася. Особливо теж, знов-таки, після візиту Сі Цзіньпіна, голови Китаю в Казахстан, який ледь не публічно підкреслив, що він офіційно не дав гарантії ніякої цілісності Казахстану, але якщо почитати, що там було по заяві, він де-факто сказав, що тепер суверенітет Казахстану в тому числі гарантує Китай. Тобто це натяк вже був у бік Росії. Точніше, вже не натяк, пряма вже мова, забирайте свої руки.
Слухайте, пане Тарасе, тобто за цією логікою, якщо завтра так станеться, що Росія почне претендувати на північний Казахстан, то це може бути війна між Росією та Китаєм?
Ну, дивіться, Росія, дивіться, там не буде вже війни. От проти Китаю вони вже розуміють, що сил взагалі ніяких немає. Тому що, знов згадуючи історію, як вони забиралися з Казахстану. А забралися вони з Казахстану після двох дзвінків. Навіть не Сі Цзіньпіня, а міністра іноземних справ. Один був в Москву, а інший був в Астану. Так? Два дзвінки, після чого Росія забрала манатки, як вони полюбляють говорити, і драпанула вже назад. Там тільки контингент на Байконурі, якщо не помиляюся, що залишився. А от і все. Тому в даному випадку вони навіть не подумають, тому що розуміючи, яка буде реакція її Сполучених Штатів Америки, не будемо забувати, що головним інвестором все ж таки в економіку Казахстану є Сполучені Штати Америки. Там в нафтових родовищах якраз сидять в основному американці, так? Частково китайці, а в основному американці.
Угу.
Так що вже шукати. Ну і Туреччину не будемо забувати. Інший гравець, який взагалі не боїться входити в конфронтацію з росіянами. І вони показуються, вже є от протягом 3 років, навіть більше, можна як мінімум зафіксувати декілька випадків, коли Туреччина безпосередньо вступала в військове протистояння з Росією. Це коли вони літак збили, який Сирію необережно літав.
Так.
Це коли була і залишається війна в Карабасі. Не будемо забувати, що Туреччина є
І Росія втерлася і ніякої відповіді не дала.
в Лівії вибивали. І тут, ну, всі ж подивилися, що російська армія, вона це тільки на словах армія, застаріла і тактика розграбована, немає сучасної зброї, і її не буде наступне, мабуть, вже в наступні 5 років.
Угу.
Всі ж чудово це розуміють. І тому зазіхати на Казахстан, ну, спробуйте, от тут буде зовсім теж погано.
Зрозуміло. Ну що ж, дякуємо вам. Taras Zahorodniy, политтехнолог та міжнародний експерт, зараз був з нами на прямому зв'язку.